Сорт Алегро. Ось така в нього врожайність. Квітконоси. Ось тут далі. Ось така ягідка. Невеликого розміру, але дуже її багато і вона важка. Ось така. Ось скільки її. Ну, прям її багато. Але вона розміром своїм. Ось така це велика, сама перша це ось така. Красива вона, глянцева. Ось. Ось така. Ось перша. У нас цілий квітконос ось достиг. Да, але не подобається нам її розмір. Вона. А ну спробуємо на смак. І нам ще не подобався її смак. Вона така була кисла. Ось така м'якоть. Так. Якщо чесно, смак такий собі. Але от сипе гарно. Але.